Новини на телеканалі Буковина. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Мої вітання. Буковинський досвід у реформі децентралізації. До Чернівецької області завітали гості з Харківщини, аби побачити, як функціонують у нас об'єднані територіальні громади. Маршрут дружби «Схід і Захід разом» зібрав представників О Т Г нашої області та сільських і селищних голів Харківської. Детальніше про обмін досвідом Марина Буличева.
У рамках реформи децентралізації ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на території нашої області було створено десять об'єднаних територіальних громад, шість у дві тисячі шістнадцятому році, нині на черзі ще дві. Натомість на Харківщині станом на дві тисячі сімнадцятий рік функціонує лише п'ять О Т Г. Продемонструвати переваги реформи та поділитись досвідом об'єднання громад на прикладі чернівецьких – мета цієї ініціативи. Учасниками були селищні та сільські голови населених пунктів, які знаходяться ще лише на етапі об'єднання. Тетяна Бондаренко – голова Золочівської селищної ради Харківської області. Її населений пункт виступив ініціатором створення громади. За планом це сімдесят два села із центром у Золочеві. Нині ж, як переконує пані Тетяна, останнє слово залишилось за громадою.
Нас вражає те, що самі люди дуже хочуть цього. Нам треба ще працювати з нашими громадами, з нашими людьми, тому що це, ну, трошечки якесь для них нове. Люди поки що бояться, вони бояться залишитися, що вони нікому не будуть нужні. От ми зараз приїхали за досвідом, щоб подивитися, як ви охоплюєте всі свої маленькі села, як ви за ними, як проходить цей процес.
Учасниками цього навчально-знайомчого візиту були не лише представники громади, які виступили за створення О Т Г, але й селищні та сільські голови, які мають дати свою згоду на об'єднання та ще вагаються.
На сьогодні є центри, які ініціювали об'єднання, а є ті ради, які повинні надати згоду. І я бачу, як вже ми другий день працюємо тут, і бачу, як вони ретельно задають питання, як вони дивляться на всі процеси. І сподіваюся, що все-таки будуть позитивні відповіді і процес піде більш активно. Насправді дуже багато залежить від позиції голів сільських і селищних рад, які не хочуть втрачати свої посади, які вагаються, які переживають, як вони будуть жити, як будуть жити їх громади. Тому дуже важливо переконати прикладом саме голів сільських і селищних рад.
Приймала гостей Вашковецька сільська об'єднана територіальна громада, яка була створена серед перших ще влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. У складі О Т Г села Вашківці, Нова Слобода, Шишківці та Струмок. Населення складає більше п'яти тисяч осіб. Як розповідає Валерій Романенко, голова громади, на розвиток інфраструктури їхня О Т Г у дві тисячі шістнадцятому році отримала державну субвенцію в розмірі трьох з половиною мільйонів гривень. Бюджет громади ж складав п'ятнадцять мільйонів.
У вівторок вручили Вашковецькій загальноосвітній школі новенький шкільний автобус. За цей час вдалося перекрити покрівлі навчально-виховних закладів, провести внутрішні ремонти, закупити велику кількість шкільного обладнання, велику кількість поновленої матеріально-технічної бази. Ми основну частину коштів вклали саме в розвиток освіти. Вважаємо, що інвестувати у підростаюче покоління – це майбутній успіх.
У нас дуже ініціативні люди. У нас дуже багато що відіграє ролі саме ініціатива знизу людей. Коли громада сама вирішує, що шляхом об'єднання їм вдасться залучити кошти, вкласти їх в інфраструктуру, аби село запрацювало наповну, аби село ожило, аби в ньому залишалася молодь і навіть приїжджала молодь, то це, мабуть, найголовніше. Насправді ця реформа і особливість цієї реформи, що вона йде від людей, її не насадиш адміністративними методами.
Харківські гості побачили переваги об'єднання та дізнались про труднощі реформи.
Ви дуже м'яко підходите до кожного регіону, тобто до, до кожної ситуації окремо. Ви не, як кажуть, не, не ділите, що повинно все отак, отак чи отак. У вас в одному, в одній громаді так, в другій громаді так, в третій так. І ще, що саме головне, мені приємно, що спеціалісти, які відповідають за цю роботу, вони це розуміють. Тобто вони розуміють все. І е, національні особливості, і культурні особливості, і економічні особливості, і інфраструктуру.
Зустріч проводилась у рамках співпраці між підрозділами Центру розвитку місцевого самоврядування Чернівецької та Харківської областей.
Дуже цікавий цей досвід і для нас, тому що, як я сказала, ми різні. І проблеми, які є в харків'ян, можливо, десь менше існують в нас і навпаки. Харків – це регіон, який є виробничо орієнтований. Нам цікаво ті масштаби виробництва, які працюють в нас, і так само можливості залучення бізнесу.
Марина Буличева, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
п'ятнадцять секунд, котрі можуть врятувати життя. Саме стільки часу триває обстеження однієї родимки. На Соборній площі медики безкоштовно перевіряли чернівчан на наявність злоякісних пухлин. Що містяни знають про меланому та чи зацікавила їх акція з перевірки здоров'я, розкаже моя колега.
Пані Наталя прийшла перевіритись не одна. Більше турбується про стан родимок донечки. Обстежуватимуться вперше.
На погляд лікарі, хірурги говорили, що все нормально, все одно дитина росте, розвивається і з, з часом росте родинка, щоб сказали, от, як оберігати ту родинку, щоб, можливо, там світло не попадало чи сонечко, щоб от як можна дитину захистити.
Перевірити новоутворення шкіри чернівчани могли на Соборній площі в кареті швидкої допомоги. Безкоштовно, конфіденційно та швидко. Обстеження однієї родимки спеціальним дерматоскопом триває всього п'ятнадцять секунд. Перевіритись вишукувались черга містян. Лікарі кажуть, приємно здивовані, бо не очікували такого ажіотажу. Адже, як свідчить статистика, зазвичай люди до них звертаються вже на пізніх стадіях захворювання.
Нам треба запідозрити перероджений невус, і цим самим ми врятуємо життя. Бо якщо вже родимка перетворюється на меланому і пацієнт до нас вже приходить вже з діагностованою меланомою, це в основному діагностується меланома десь приблизно на другій, третій стадії, це, як зазвичай, на жаль, несприятливим прогнозом.
Долучилися до акції і студенти Б Д М У. Молодь ознайомлювала чернівчан із ознаками та ризиками меланоми.
Ми пропонуємо вам пройти безкоштовне обстеження. Якщо ви помічаєте за своїми родинками певні ознаки, ось, погляньте, то пройдіть, будь ласка, обстеження.
Ви перевірялися колись А чому?
Ні, ніколи ще. Ну, не було такої нагоди, а зараз така нагода, тільки дуже спішу.
А що ви знаєте про меланому?
Ну, особливо нічого. Не цікавилася цим питанням. Ну, мене нічого, в принципі, не турбує, але так, на всякий випадок.
Знала про меланому, не перевірялася, але чула по телебаченню. Вважаю, що треба це робити, щоб і було б краще, якби було більше таких машин і більше людей мали можливість обстежити, обстежитись і інформація. Інформація – це вже, це вже щось.
Така акція у Чернівцях проходила вперше і тривала один день. Втім, безкоштовний огляд можна також пройти і в онкологічному диспансері. Лікарі ж закликають не зволікати з обстеженням, якщо змінилась асиметрія, краї, колір, розмір та з'явилася кровоточивість на родимках. Особливо пильними потрібно бути до новоутворень у весняний та літній період, коли сонце стає активнішим. Вікторія Лупай, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Забути не можна, повернутись неможливо. Під такою назвою у Чернівцях у парку Жовтневий відбулися заходи вшанування пам'яті загиблих в АТО буковинців, під час яких було висаджено саджанці червоного дуба, що символізує силу і безсмертя.
Пані Наталя приїхала з чоловіком у Чернівці з Кельменців. Їх двадцятитрирічний син Олександр загинув у Донецькій області у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, отримавши тяжкі поранення.
Він просто у нас служив у воєнкоматі, потім попав під сокращення, під скорочення і пішов служити по контракту. Їх забрали в АТО, він чотири місяці. От від початку антитерористичної операції він був там у Луганській області, а потім їх кинули на зачистку у Донецьку область. Він був командир бойової машини.
Їхав на, був на Б Т Р.
А ось Марія Василівна з села Дорошівці Застанівського району. Син Андрій загинув одним з перших в зоні АТО у липні дві тисячі чотирнадцятого, коли там йшли кровопролитні бої.
Взагалі-то я навіть і не знала, що, що він там. Я не знала.
Він не говорив вам?
Ні, він мені не казав нічого. І нікому він не казав. І нікому він не казав. Я посадила е, ще п'ятнадцятого року.
Тут?
Тут, так, так.
Угу.
Ну, а тепер подзвонили, запросили мене знову, щоб я приїхала. Я приїхаю кожен рік, я й того року була, і цього року. Родич тут є, що теж доходить до, до того дерева. Він живе тут в Чернівцях.
Ми тут рядом в цьому домі живемо і приходимо тут деякий час. І то дивимося, підсипаємо щось.
А часто згадуєте племінника?
<laughs> То не згадується, воно в серці кожен день.
На Алеї Слави і Пошани за три роки вже висаджено шістдесят три саджанці дуба. Саме стільки буковинців загинули в зоні АТО. Взагалі ж, кажуть волонтери, облаштування алеї лише розпочинається.
На кожному дереві буде отака е, емблема, яка посвідчує про те, що дійсно це дерево посаджено е, родиною загиблого, саме родиною, а не волонтерами. І родина буде доглядати і мати можливість приходити до цього дерева. Там є цілий проект по порядкуванню даної алеї. Там будуть освітлення алеї, будуть закріплені ще додатково таблички з історією загиблого воїна в зоні АТО. Буде дзвіниця поставлена в кінці алеї. Тобто це тільки початок.
Священнослужителі за християнським звичаєм відправили службу Божу за упокій загиблих воїнів. Вічна слава і пам'ять героям. Петро Голопапа, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
До Чернівців завітав заступник прес-аташе посольства США в Україні. Він став учасником круглого столу, присвяченому двадцять п'ятій річниці дипломатичних відносин між нашими країнами. Під час зустрічі чиновники, викладачі університету, студенти та громадські активісти обговорювали становлення дипломатичних відносин та розвиток співпраці України та США.
Дипломатія стосується не тільки того, що відбувається у Києві чи Вашингтоні. Вона стосується людських відносин, економіки, політики і обговорюється за такими столами, як цей.
Учасники круглого столу ділились власним і досвідом своїх організацій та структур у співпраці з США.
Найпотужніший вплив от, і американської дипломатії, і американського суспільства на Україну, це все ж таки є вплив на зміну свідомості. Наша організація, інші організації співпрацюють з посольством, зокрема, дійсно, Фонд розвитку демократії і Фонд підтримки демократії, Фонд розвитку засобів масової інформації. Теж є два фонди, які постійно, в яких ми брали участь у проєктах, і за рахунок цього ми покращували саме свідомість людей, змінювали цю свідомість.
Одне з найважливіших питань, яке обговорювали учасники зустрічі, це реформа децентралізації влади і підтримка Сполучених Штатів Америки демократичних процесів в Україні.
Американська агенція з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді надає допомогу, в тому числі і тим громадам, які утворилися вже в рамках реформи, об'єднаним територіальним громадам, за дуже різноманітними напрямками.
Чернівецький обласний благодійний фонд допомоги дітям, хворим на рак та лейкемію «Подаруй дитині життя» святкує десятиріччя з дня заснування. За час своєї роботи вдалося зібрати понад чотири мільйона гривень добровільних пожертв. З цих коштів сто шістдесят дев'ять дітей з різних районів Чернівецької області отримали матеріальну допомогу. Нині на обліку в обласній дитячій лікарні перебуває сто сімдесят одна дитина, котрій діагностували рак. На стаціонарному лікуванні знаходяться чотирнадцятеро. Лікарі кажуть, медпрепарати подорожчали чи не вдвічі, тому фонд «Подаруй дитині життя» майже два мільйони гривень спрямував на медикаментозне адресне забезпечення онкохворих дітей.
Це різні суми, розумієте, від двох, від трьох тисяч до десяти, а були такі серйозні, що лікувалися в Києві, я знаю, що було там пару разів, що і п'ятдесят тисяч, що фонд міг надати на ті деякі заходи, які були.
У нас є дитина одна зараз в відділенні, одинадцять років, один блок терапії пішло сто двадцять вісім літрів розчинів. Це тільки на один блок, таких треба шість блоків. Ну і порахуйте, якщо в відділенні від восьми до чотирнадцяти дітей, скільки йде розчинів. Звичайно, що держава не може і батьки не можуть собі дозволити купляти ці розчини, купляє фонд.
Вони називають себе швидкою допомогою для онкохворих діток. За десять років роботи фонд зібрав понад шість мільйонів гривень, половина з яких – це добровільні пожертви. Решта – допомога японських та канадських партнерів. Окрім коштів на лікування маленьких пацієнтів, понад шістсот тисяч гривень пішли на ремонтні роботи у відділенні та закупівлю меблів та обладнання.
Закупили і гемоаналізатор, і коагуляційний аналізатор, і зараз біохімічний аналізатор. <clears throat> Дуже велике бажання є, щоб закупили ще бактеріологічний аналізатор, який вкрай необхідний не тільки для нашого відділення, і для нашої лікарні, і для нашої області.
Благодійники продовжують працювати над поповненням резерву коштів. Серед найближчих заходів – ювілейна благодійна акція на центральній площі міста, котра відбудеться вже двадцять сьомого травня. п'ятдесят різноманітних видів тюльпанів та сотні туристів з різних куточків України можна побачити у Буковинській міні-Голландії. Через низьку температуру повітря період цвітіння продовжується. Тож краса тюльпанового поля в Лужанах Кіцманського району не зів'яне ще впродовж кількох днів.
Тюльпанове поле в Лужанах – популярна квітуча туристична принада Чернівецької області. Нині міні-Голландію облюбували жителі різних куточків України.
Вчора, сьогодні це Київ був, Вінниця була, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів, Суми були, Харків був. Майже з усієї України.
Вся родина Стратійчуків, яка вже впродовж десяти років займається створенням тюльпанової долини, радіє, що відвідувачів чимало, але водночас дещо бідкається через несприятливі погодні умови.
Якщо брати всі роки, скільки ми висаджували, то в цьому році саме трудніше, тому що, по-перше, зима дуже була, ну, снігу не було, сильний мороз був. Ну і зараз заморозки, і холодно дуже. Такого року ще не було, щоб так холодно було у період цвітіння тюльпана.
Низька температура повітря дає змогу всім помилуватися пістрявим квітковим полотном ще впродовж кількох днів. Наступного ж року Буковинська долина тюльпанів змінить своє розташування і стане візитівкою села Мамаївців. Іванна Черней, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
двадцять першого травня у Чернівцях стартує напівмарафон «Кросхіл». Ця спортивна подія відбувається втретє. Щорічно учасники не тільки з Буковини, а й з-за кордону пробігають дистанцію за певний час. Переможців нагороджують відповідними медалями та призами. Напівмарафон спрямований пропагувати здоровий спосіб життя та популяризувати Чернівці як одне з європейських туристичних центрів. Про те, яким буде цьогорічний забіг, дізнавалися наші кореспонденти.
Минулого року охочих взяти участь у напівмарафоні значно зросло, порівнюючи з попереднім. Тому цьогоріч організатори збільшили кількість місць. Нині на дистанції двадцять один, десять, п'ять та два кілометри за внесок у розмірі сто дев'яносто дев'ять гривень зможуть пробігти дві тисячі дорослих. Діти ж безкоштовно зможуть подолати значно меншу відстань – від ста до тисячі метрів. У дистанції естафета змагатимуться між собою цілі команди. Для зручності та уникнення травматизму змінено маршрут.
На сьогоднішній день затверджено маршрут, який буде проходити через проспект Незалежності. Тобто ми стартуємо з Соборної площі, біжимо через Героїв Майдану, повертаємо на проспект Незалежності, звідти на Стасюка і, власне, да, перепрошую, Небесної Сотні.
Небесна Сотня.
І, власне, через парк Шевченка ми повернемося на Соборну площу. Робимо таке одне коло сім кілометрів. Власне, двадцять один кілометр буде складати от три таких кола, які пробіжать наші півмарафонці.
Приїжджих туристів на напівмарафон заселятимуть в готелях та хостелах, влаштовуватимуть екскурсії. Для дітей же передбачена розважальна програма. Для того, аби учасники змогли безпечно і швидко подолати відстань, будуть створені пункти харчування та гідратації.
Ми на фініші учасників п'яти, десяти і двадцяти одного кілометра годуємо банушем. Ми будемо ставити, у нас був один душ в тому році, зараз ми по трасі ставимо два душ, дві душові кабіни. Тобто це така конструкція з чотирьох, здається, якщо не помиляюсь, чотири було виприскувача. І коли учасники пробігають, включається вода і вони трошки охолоджуються. Плюс ми попросили Допомогти пожежну е, службу. Хочемо з гідранта поливати учасників.
Щоб взяти участь у напівмарафоні, потрібно зареєструватися на офіційному сайті crosshill крапка ю а. За словами організаторів, вже знайшлось понад п'ятсот охочих пробігти. Квітень-травень є багатим на спортивні події, розповідає начальник управління фізичної культури і спорту Чернівецької міської ради Дмитро Макаренко.
За кількістю людей, які збере. В цьому році під час спортивного ярмарку і також відбудеться і чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців. Це вперше в місті Чернівцях. Буде проходити на Соборній площі. п'ятого-сьомого травня буде чемпіонат світу з мотокросу. Вже всі знають, де буде проходити на вулиці Руській, двісті двадцять шість Г, на трасі міжнародні змагання. Да. Звичайно, в тому числі буде чемпіонат України з вільної боротьби десятого-тринадцятого травня.
Альвіна Абрамчук, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина крапка ті ві. І пам'ятайте, неважливо, наскільки повільно ти просуваєшся вперед, головне, ти не зупиняєшся. Бажаю вам впевнено йти до мети.